Дня, шановні студенти.
Добрий день.
На сьогодні лекція присвячена одному із видів пізнання, які я називала на минулій лекції, це наукове пізнання.
Добрий день.
Тобто лекція сьогодні, назва лекції звучить так: особливості, суттєві ознаки та рівні функціонування наукового пізнання. Які сьогодні питання ми повинні розглянути? Це поняття науки і суттєві ознаки, методологічна складова науки, метод, методологія, методика, наукові революції та історичні типи науки, співвідношення класичної і некласичної науки, характерні риси та вихідні поняття постнекласичної науки. Які ключові терміни сьогодні ми з вами використовуємо? Це метод. Що це означає? Метод – це, е, якщо буквально переклад, це через відстежений шлях, тобто це усталені та теоретично осмислені порядок і послідовність пізнавальних дій в межах певної науки або сукупності наук. Методологія в сучасному наукознавстві – це частина науки, що збирає та обґрунтовує надійні та виправдані методи пізнання, реконструкція науки з метою дослідження її складових та оптимізації функціонування, рівень метатеорії науки як рівень її самосвідомості. Що таке наука? Наука в усталеному нормативному значенні – це сукупність достовірних, перевірених та логічно послідовних знань, що продукується спеціальною пошуковою діяльністю. Перше питання – це поняття науки та її основні суттєві ознаки. Зараз, секундочку. Секундочку.
З досить віддалених часів інтелектуали та філософи, звертаючи увагу на науку як різновид знання та пізнавальної діяльності, намагались дати їй виправдане визначення. Важливо сьогодні деякі моменти, щоб ви собі потім зазначили, що таке наука, що таке метод, які ознаки науки, для того, щоб було легко вам здавати іспит. Є питання на іспиті, стосуються саме ознак науки, визначення науки, метод. Тому я сьогодні, сьогодні без презентації, тобто якісь основні моменти я буду вам, так би мовити, читати, і ви потім ще, ще раз передивіться, дещо випишіть собі, щоб воно було перед вашими очами, щоб вам легше було здати іспит. Ну, це науковий вид пізнання, тому ніяких там таких прикладів, тобто, ну, не може бути, тому що все має бути чітко, з визначенням. Е, Проте з часом стало зрозуміло, що, міркуючи про науку, вони доволі часто мали на увазі щось своє, щось відмінне від інших розумінь та підходів. Досить часто науку намагались і намагаються якоїсь окремої її ознаки, наприклад, пов'язуючи науку з раціональністю або особливою мовою. Відповідно, перед методологією та філософією науки стоїть завдання прояснення того значення, яке вкладається в термін наука. Окрім того, складність і багатогранність самого явища науки змушує не тільки прагнути дати єдино виправдане її визначення, скільки визначити ті риси, ознаки, характеристики, поза якими наука, як особливий тип знання та пізнання, просто неможлива. Вивчення спеціальної літератури та традицій використання терміну науки в історії філософії та культури дозволяє робити наголос на трьох його основних, найбільш поширених значеннях. В загальному і переважно позанауковому вживанні слово «наукова» наука позначає усвідомлений та свідомо фіксований досвід у певних напрямах діяльності. В нормативному значенні під наукою розуміють сукупність спеціально продукованих, достовірних та перевірених знань, що відповідають усталеним нормам та критеріям науковості. В звуженому значенні інколи до науки відносять тільки ті наукові дисципліни, що складають комплекс математизованого природознавства. В філософії та методології науки в центрі уваги перебуває нормативне значення поняття науки, хоча філософія науки не усуває з поля зору й інші наведені тут значення, оскільки наука не відрізана від інших видів знань та певною мірою зазнає їх впливів. Тому треба визначити суттєві ознаки науки. Це Наука – це сукупність особливих знань, а саме достовірних, перевірених, свідомо видобуваних людством. Наука є лише там, де знання добре впорядковані і систематизовані. Наука і наукове знання передбачають так званий категоріальний каркас знання. Запам'ятайте це. Сукупність категорій, що постають основними найбільш загальними їх поняттями. Кожна наука, яка сформувалась, має в своєму пізнавальному арсеналі певний набір категорій, пов'язаних між собою, оскільки вони фіксують та окреслюють єдиний предмет. Щоправда, його межі та зв'язки інколи можуть бути доволі проблемними. Наявність особливо спеціально підібраної термінології, яку часто називають мовою науки. Предметність науки, тобто її націленість на вивчення і дослідження конкретного предмету, функціонування наукового пошуку та наукових знань, як мінімум на двох взаємно пов'язаних рівнях – емпіричному і теоретичному, наявність в структурі науки методологічної складової. Цю складову інколи називають генетичним кодом науки, щоб підкреслити її значення у відношенні до змісту певної науки, оскільки метод постає своєрідною концентрацією науково-пошукових засобів та інструментів. Можна сказати, це, що метод – це певна наука в зародку, тому, володіючи методами науки, можна здобувати, виводити, перевіряти наявні в ній знання. Виконання наукою низки обов'язкових функцій, серед яких є функція описування, пояснення, прогнозування, ну, інколи ще, ще є функція задоволення певної соціальної потреби. Ця ознака є особливо важливою для сучасних умов, оскільки будь-які відкриття і прозріння можуть отримати статус науки лише тоді, коли суспільство визнає їх значущість, надасть простір, час та ресурси для науково-пошукової діяльності певного напряму. Тому от оці м, ознаки доволі повно та з різних сторін окреслюють явище науки. Е, як виглядають ті особливості науки, які надають їй виразні переваги в порівнянні з іншими видами пізнання? Найперше, це інваріантність наукового пізнання та пізнання, тобто мова йде про те, що основні наукові інструменти формулювання, засоби і методи спрацьовують однозначно при використанні їх різними людьми. Цілком очевидно, що ця риса надає колосальних переваг науковому знанню в порівнянні з іншими. Е, наукове знання – об'єктивність, тому що це важливо, тому що наукове знання і пізнання володіє високим ступенем однорідності своїх елементів, що проявляється, наприклад, у тому, що при прийнятті символічні позначення проходять наскрізно через усю певну наукову дисципліну, що запроваджені пізнавальні операції використовуються однотипно, як і основні наукові терміни. Тому наукове знання і пізнання піддаються формалізації та математичному обчисленню. Це суттєво спрощує як використання, так і впорядкування науки, інтенсифікує наукове знання та науковий пошук. Також е, притаманна науковому пізнанню риса, яка є, е, називається раціональністю, тобто в якій на першому плані перебувають е, визнання того, що дійсність не є хаотична, а має якусь впорядковану будову, що пізнання припускає спрощення та високий ступінь е, довіри до запровадження і заснованих на логіці способів виведення, доведення аргументації. Певною мірою саме на основі такої важливої особливості науки вона не погоджується визнати рівність своїх побудов із, наприклад, релігійними уявленнями та способом розгортання змісту художніх творів. І ще одна важлива риса – це технологічність науки, тобто осмислені та чітко застосовані форми і способи зв'язку їх змістовних та формальних складових між собою, що врешті дозволило переводити наукові дискурси в технічні засоби. Методологічна складова науки – це метод, методологія, методика. Методи, ну, я вам сказала, що таке метод. Ну, якщо згадати такого філософа-математика Рене Дека-, Рене Декарта, він казав, метод – це є порядок і послідовність пізнавальних дій. До цього формулювання варто додати, що метод має бути усвідомленим, свідомо застосованим, і, а також дещо його пояснити. Декарт відзначає два основні моменти в змісті методу: порядок, послідовність. Слово «порядок» стосується простору і вказує на певне розташування елементів як методу, так і тої діяльності, що ми її маємо здійснити, щоб отримати необхідний результат. Інше слово «послідовність», воно вказує на часову організацію методу, на те, що, знову ж таки, елементи методу, так і приписана ним діяльність, мають бути впорядковані в часі.
Отже, метод – це просторово-часова структура, яка покликана надавати спрямування та вести в певне впорядкування науково-пізнавальний процес. Методи бувай, можуть бути складними або простішими, громісткими і тривалими, стислими і нетривалими. Проте розвинені методи, тобто методи достатньо добре розроблених наук, як правило, включають в свій зміст три складові основні. Це описова, запам'ятайте, операціональна та концептуальна. При розгляді складових методу наукового пізнання інколи ще додають ще до цих складових ще одну складову, це контрольна, яка передбачає певні критерії, ознаки операцій, необхідні для перевірки отриманих при застосуванні методу результатів. При розгляді складових методу наукового пізнання важливим моментом постає проблема співвідношення теорії і методу. Сутність та зміст проблеми полягає в тому, що без осмислених та здобутих методів неможливо сформулювати наукову теорію, а без теорії не можна обґрунтувати методи даної науки. Оскільки сучасна наука вона є надзвичайно розгалуженою, зрозуміло, що так само дуже різними і численними постають її методи. Їх надзвичайно багато, вони дуже відмінні між собою. Для того, щоб в них орієнтуватись, створюють класифікацію методів науки. Методи класифікують відповідно, наприклад, до існуючих е, класифікацій наук. Тобто методи природничих, соціальних, гуманітарних, інструментальних, технічних наук. Ем, цілком зрозуміло, що, що методи в цих науках вони доволі відмінні між собою, з виключенням методів природничих, інструментальних і технічних наук, що можуть частково перекриватись. Методи наукового пізнання класифікують за широтою використання і застосування. Виділяють специфічні методи, які використовують один раз, частково наукові методи, які використовуються в кількох окремих науках, загальнонаукові методи, які в різних варіантах можуть застосовуватися у всіх науках. Йдеться про такі методи, як системний аналіз, методи математичної статистики. І, нарешті, доволі часто в окремий різновид методів виділяють філософські методи, які в такому випадку називають всезагальними методами пізнання. Це і ті методи, які виражають загальні закономірності пізнавальної діяльності людини, наприклад, методи індуктивного і дедуктивного умовиводів, аналізу, синтезу, порівняльний метод.
Для о, цих методів важливо є те, що одиничні часткові методи не мають суперечити методам більшої евристичної потужності, тобто загальнонауковим та всезагальним методам. Отже, метод наукового пізнання як важливий інструмент науки відіграє дуже важливе значення в її функціонуванні та розвитку. Метод у розвинених науках має складну будову, яка в цілому виражає його призначення. Метод, як це є зрозуміло із самих термінів, співвідноситься з методологією. В прямому значенні методологія постає як теоретичне обґрунтування виправданості, доречності та будови певних наукових методів. Тобто це вчення про методи. Що стосується методики, то вона постає допоміжним засобом науково-пізнавальної діяльності. Методика включає в себе і передбачає цілу низку різноманітних засобів, процедур, способів підвищення ефективності або зручності використання та запровадження наукових методів. Тому методика не вимагає такого рівня теоретичного обґрунтування, як методологія. В той же час не варто різко протиставляти методологію та методику. Вони мають працювати разом в предметній та операціональній єдності, виконуючи кожна свої завдання і свої функції. Стосовно наукових революцій, я не буду вам трошки голову морочити, ми говор-, поговоримо це на ще семінарських заняттях. Наукова революція е, існують, е, тобто, ну, єдине, що я вам повинна сказати, що існують дві форми історичного розвитку цих наукових революцій. Це еволюційний, який передбачає плавний поступовий рух, а і революційний. Це розвиток науки, це різкі, відносно стрімкі зміни якості, тобто зміни в засадах, вихідних принципах, способі її буття та розвитку. Існують такі, якби, як їх поділяють наукові революції. Це перша революція, наукова революція. Це почалося, коли вже якби Фалес Мілецький, це, як якщо згадаємо, лекція «Антична філософія», завдяки його діяльності вперше з'являється новий тип осмислення процесів дійсності. В цьому процесі становлення науки ми доволі прозоро бачимо певні суттєві риси прояви науки, розуміння її як людської справи, спрямованої на поглиблення та уточнення знань, спирання науки на емпіричну основу та на логічні доведення, відкритість науки, розуміння її як інтелектуальної, конструктивної діяльності. Друга наукова революція була це формування сучасної емпіричної науки, математизованого природознавства, це шістнадцяте-сімнадцяте століття, коли формувалось начало гідродинаміки, класичної механіки, астрономії, нових різновидів геометрії, розділів алгебри. В цей період квалітативна, це якісна картина світу, була замінена квантитивною, тобто кількісною, а природні процеси почали розглядатися як сукупність сил, що взаємодіють. Тобто було визначено, що наукове пізнання передбачає емпіричні дослідження, де домінує досвід, експеримент, а також розумову рефлексію, що базується на вимогах е, науки, логіки. Е, з кінця дев'ятнадцятого по першу третину двадцятого століття розгорнулася нова наукова революція, яка спричинила появу некласичної науки. І нарешті в наш час, орієнтовно з вісімдесятих дев'яностих років минулого століття, у філософії науки все частіше мова йдеться про поступове розгортання наукової е, такої нової революції, яка має привести до постнекласичної науки. Цю революцію пов'язують з широким запровадженням інформатики та інформаційних технологій, з розвитком нанотехнологій, з вивченням процесів самоорганізації, з дослідженнями еволюції всесвітів та сформуванням нової наукової картини світу, де будуть домінувати нелінійність, стохастичність, єдність прямих та зворотніх зв'язків між явищами і процесами. Тобто, що таке постнекласична наука? Які їй характерні особливості або риси? Це те, що об'єкт цієї науки стає вже комплексом, і він перебуває під впливом як зовнішніх та внутрішніх чинників. Він зазнає певних змін в якісному плані, то в певний момент він може зовсім неочікувано відредагувати на дію причинного акту. Така от несподівана реакція е, отримала в сучасній синергетиці назву біфуркація. Об'єкт взагалі може бути певний період власного існування опинитись в стані хаосу е, в порівнянні з попереднім врівноваженим станом. Наступна якість, яка може виявитись несподіваною для сукупності знань, що їх мала наука для тих гіпотез, е, відносно нього, що була в дослідника. Е, стохастичність, випадковість. Тобто в наш час єдине з вихідних понять синергетики, науки про системи, що здатні до самоорганізації. Саме оцей хід подій і стан методологічних установок дослідників характеризується поняттям нелінійності, яке використовується саме в синергетиці. Тобто оце все Багатофакторність, складність об'єкту пізнання, нелінійний тип зв'язків явищ і процесів дійсності, стохастичність, біфуркація. Оце є вже риси саме посткласичної науки. В кінцевому випадку підсумку це змушує науковців приділити більше уваги соціально-гуманітарному пізнанню, методологія якого за самими своїми предметними особливостями орієнтована на самоорганізацію та лінійність і доволі непогано вписується в прояви постнекласичності в сучасному науковому пізнанні. На цьому все, те, що я там сказала, ну, але таке прагнула виділити. Я розумію, що багато такої догматичної інформації, але ви повинні на це звернути увагу, виписати собі, щоб воно було перед вашими очами десь, щоб ви змогли здати успішно іспит. На цьому все. Дякую вам за увагу.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Гарного дня.
Дякую.